Доброго дня, шановні телеглядачі, шанувальники програми «Дім, сад, город». Ми вміємо з вами виростити продукцію, доглядати за рослинами, все це ми знаємо. А от саму цінність цих рослин, яку ми виростили, їхні лікарські властивості нам не всім відомі. На нашу сьогоднішню передачу «Дім, сад, город» запросив лікаря загальної практики, сімейної медицини, фітотерапевта і гомеопатії Поліщук Людмилу Миколаївну. Ми почнемо із слів вислову Болотова, академіка Болотова, який сказав: пацієнта не потрібно лікувати, а потрібно правильно кормити.
Дійсно, академік народної медицини Борис Васильович Болотов, він дійсно говорив такі слова, але це не сугубо його знання. Ці знання уходять своїм корінням у сиву давнину через те, що Гіппократ говорив такі слова: «Нехай ваші ліки будуть їжею, а ваша їжа нехай буде ліками». І це побажання нам усім для того, щоб ми використовували ті дари, які нам дає матінка природа. І ще я хотіла б розповісти за Болотова. Він рекомендує вживати в їжу багато кислих продуктів, тобто квашених продуктів. Це такі, як квашена капуста, квашені яблука, квашені огірки і ще квасів. Кваси на основі лікарських трав, в тому числі дуже цікавий рецепт квасу на основі каштанів. Ці кваси, так говорить Болотов, хоча це наукою поки ще не підтверджено, що попадаючи в наше середовище, квашені продукти, вони зв'язують шлаки, перетворюють їх у солі, а потім ці солі з легкістю виводяться із нашого організму.
Але вживати квашені кислі продукти він рекомендує всім, і я також закликаю через те, що вони покращують мікрофлору нашого кишечника. А мікрофлора нашого кишечника, вона,
Це здоров'я
це наше здоров'я, наш шлунково-кишечний тракт – це наше здоров'я. В Болотова дуже цікава система оздоровлення. І один із моментів такий, він говорить про те, що потрібно вживати соки. Соки свіжо вижаті. Це морковний сок, буряковий сок, гарбузовий, можливо, навіть змішані разом. От,
у пропорціях.
морквяно-буряковий сік, навіть морквяного можна взяти трошки більше, ніж бурякового. Це також насичує наш організм корисними вітамінами, мікроелементами, також покращує роботу шлунково-кишкового тракта. І разом з тим він рекомендує жмихи не викидати, а ці жмихи робити з них кульки, заморожувати в холодильнику по 5 кульок в пакетик целофановий, а потім після вечері цих 5 кульок просто з'їдати, запиваючи тепленьким чаєм, чи навіть можна водою запивати. І вони, у кого є проблеми з запором, через деякий час ця проблема зникає, тому що вони багаті клітковиною і таким чином покращують моторно-евакуаторну функцію шлунково-кишкового тракту. І ще хочу сказати слова відомого лікаря Парацельса, який також сказав, що лікарські трави, лікарські рослини, вони отримали благословіння Боже, і через те вони зцілюють. Тому я закликаю всіх бережно відноситися до природи, яка нам дарує все, що необхідне для підтримки нашого здоров'я.
Спасибо.
Всі ви знаєте, що капуста – це королева на городі. Вона дуже й дуже корисна через те, що вона містить у своєму складі вітамін С, вітамін Е, вітамін В1, В2, В3, що особливо важливо для імунної системи і для укріплення нашої нервової системи. Плюс вона містить, недавно учені дослідили, тартронову кислоту. А ця тартронова кислота, вона запобігає відкладенню жиру. Вона містить калій, містить фосфор і містить незамінні амінокислоти, такі як лізин і метіонін, які вкрай необхідні для правильного функціонування нашого організму. Я наголошую, що капуста повинна бути обов'язково, ну якщо не кожен день, то через день на нашому столі. Зимою це квашена капуста, влітку, осінню це свіжа капуста, ну і, звісно, різні страви з нею, бо вона дійсно королева.
Морква також дуже корисна. Вона містить вітамін А, і тому вона дуже корисна для зору. Вона містить ще такий вітамін В8, який є дуже рідкісним вітаміном. Називається він інозітол. Інозітол – це вітамін, який нещодавно винайшли і який корисний для нервової системи. Вона містить також бета-каротин, це провітамін А, вітаміни групи Б і фолієву кислоту. А фолієва кислота, вона в достатній кількості є профілактикою інсультів, є профілактикою інфарктів і разом з тим покращує, знову ж таки, функцію шлунково-кишкового тракта. Мало того, у моркві є і кальцій, і калій, і магній, фосфор, молібден, цинк. А от за буряка я б хотіла таке сказати, що червоний колір бурякові надає бетаїн. Це такий фермент, який понижує рівень амінокислоти гемацистеїну, яка є токсичною для серцево-судинної системи. Тому буряк корисно вживати при хворобах серцево-судинної системи, і також він знижує артеріальний тиск. І містить і залізо, і йод, і калій, і магній, і цинк, навіть кремній і навіть срібло. Гарбуз містить у своєму складі вітамін С, вітаміни групи Б, вітамін ПП, вітамін Т, це теж дуже рідкісний вітамін, дуже рідкісний, вітамін К. І гарбуз лікує хвороби печінки, лікує хвороби нирок, лікує передміхурову залозу і також він корисний при гіпертонічній хворобі. Тобто гарбуз являється сам дуже цінним дієтичним овочем, який можна і запікати, і варити з нього каші, і також як сок свіжевичавлений. Його бажано з'їдати чим побільше в період, коли він дозріває. І також зернята гарбузові також. Часник містить в собі аміцин. Значить, а аміцин, він блокує фермент, який сприяє поширенню вірусів. Він знижує рівень холестерину в крові. І таким чином він покращує роботу серцево-судинної системи. Можливо, ви чули, дуже був поширений, раніше багато про це говорили, тибетський рецепт для Покращення серцево-судинної системи на основі часнику. Там береться 300 грам часнику, він перетирається у ступці, додається горілка, на 300 грам часнику півлітра горілки або 300 грам спирту, настаюється 2 неділі, а потім по одній каплі на 50 грам кип'яченого молочка раз у день перед сном. Ну, спочатку одна капелька, дві і доводимо до 25, а потім йдемо, ну, скажімо, в зворотньому порядку. І таким чином це за рахунок зниження холестерину. Тобто це отакий дуже цікавий рецепт. Він називається навіть рецепт молодості тібетської медицини. А за цибулю, ну, вона є у нас, напевно, на кожному столі. Вона багата ефірними оліями, багата фітонцидами, багата флавоноїдами і дуже в ній багато вітаміну С, вітаміну Е, вітаміни групи Б. Тобто, ну, дуже корисна також. Абрикос дуже корисний через те, що він у своєму складі містить калій, який укріпляє серцево-судинну систему. Мало того, він містить залізо, яке входить у склад гемоглобіну і яке покращує нашу кровотворну систему, плюс магній, плюс срібло. Дуже корисний абрикос, дуже корисний в свіжому вигляді особливо, ну і можна в якості засушеного також споживати в вигляді компотів. Смородина дуже корисна через те, що вона містить, ну, можна сказати, весь спектр вітамінів. Особливо в ній багато вітаміну С. Також у ній багато вітамінів групи Б, також є вітамін Е. І взагалі вона ще містить желізо, яке також благотворно впливає на нашу кровоносну систему. Про дині треба знати таке, що вона, сама диня, несумісна з іншими овочами і фруктами і взагалі з іншою їжею. Її бажано їсти як, ну, скажімо, окремо від іншої їжі.
Да. Оце я вас хотів запитати, тому що там пишеться, що їсти диню тільки після півтора часа.
Да.
Ось поїв, пообідав, через 1,5-2 години тільки їсти диню.
1,5 або 2 години після їжі. Так.
І то ні з чим, ні з хлібом, нічого, просто одну диню.
Правильно, так і є, так і є. При термічній обробці, звісно, втрачається цінність вітаміна, особливо цінність овочів, фруктів. Бажано їх заморожувати, можливо, перетирати їх з цукром і зберігати в холодильнику. Ну, звісно, джеми, варення Вони дуже широко використовуються, вони є добрими на смак. Їх також можна робити, але знати про те, що поживна цінність у них є, а от вітамінна цінність, мінеральна цінність значно втрачається. Така думка є, що втрачається цінність їхня десь приблизно на процентів 60-70.
При термічній обробці.
При термічній обробці. Тобто бажано, звісно, це заморожувати.
Зрозуміло.
І зараз я хочу вам сказати, що дуже багато людей використовують в своєму раціоні заморожені овочі, заморожені фрукти.
На вашу думку, про шпінат.
Ви знаєте, шпінат – це дійсно дуже корисна рослина, дуже корисна рослина. Через те, що вона в своїх листях містить, ну, скажімо так, буквально весь спектр вітамінів. А ще вона містить каротиноїди, які покращують зір. І взагалі шпинат знаходиться на 5-му місці серед корисності рослин, на 5-му місці по своїй вазі. Тобто шпінат, да, по своїй цінності, тобто шпінат дуже корисний.
Цінності.
Він в своєму складі також містить залізо, він в своєму складі також містить вітамін К, вітамін Е, фолієву кислоту. Ну, тобто я всім рекомендую садити на своїх ділянках шпинат і використовувати його в їжу. Бажано його використовувати ну, тоді, коли він дозріє, через те, що він найкорисніший в свіжому вигляді, в якості салату. Ви знаєте, я сама для себе нещодавно відкрила душицю. Вона росла в мене на присадибній ділянці, але я так не дуже звертала на нього увагу, думала, що вона тільки для запаху і для того, що вона відгонить своїм запахом ну, комах різних. От, скажімо, для цього я її посадила. Але коли я за ню прочитала, я була вражена, тому що душиця містить у своєму складі селен. А селен – це такий елемент, який являється профілактикою онкохвороб. Але є одна умова. Селен усваюється в організмі тоді, коли ми менше їмо цукру. Коли є багато споживаємо цукру, то цукор виводить селен. А селен вкрай необхідний нашому організмі. Він і покращує і імунну систему, і нервову систему. Але саме основне – це те, що він є профілактикою онкохвороб. І це учені це дослідили, і це вже являється якби фактом. Тобто душицю можна використовувати, як чай заварювати. Її можна використовувати навіть листочок покласти в кінці приготування супу. А Говорять про те, що м'ясо, в яке положити листочок душиці, воно має смак і аромат неповторний. Так що, будь ласка, я закликаю всіх використовувати душицю. Да, і душиця, дивіться, яка ще її назва народна, материнка.
Садити в себе на
Материнка, оказується, материнка лікує, да, жіночі хвороби, особливо в період клімаксу, це дуже корисно.
така ніжна. Да.
І вона також має відхаркуючі властивості. У кого хронічні бронхіти, у кого довготривалий кашель, будь ласка, заварюйте чай з душицею і пийте на здоров'я.
А от скрізь в рекомендаціях, скрізь ми часто згадуємо ім'я Ванги. Часто згадуємо. І от Ванга говорила, що перчиця, тепер гірчиця і сіль, вони знищують бактерії, шкідливі бактерії знищують. І сама вона пила чай, зелений чай пила, з чорним хлібом, намащувала його гірчицею, посипала соллю, а тоді ще присипала перчицею. Но пила оцей чай без сахару.
Це теж дуже корисно. Я думаю, що за рахунок того, що гірчиця і перчиця мають бактерицидні властивості, те, що ви сказали, знищують бактерії і таким чином укріплюється наш організм. А за рахунок солі, ну, я б хотіла сказати, про сіль є, ну, скажімо, такі протиречиві моменти. Но Болотов, він говорив про те, що навіть одне правило укріплення здоров'я – це те, що він рекомендує після кожного вживання їжі класти щіпочку солі під язик і до повного її розчинення. І таким чином молоді клітини в організмі утворюються, а старі клітини гинуть. Це наукою не доведено, але його система працює і його система приносить людям здоров'я. От Ванга так і використовувала сіль, гірчицю і перчицю. Одне з однією ціллю, а друге з іншою ціллю. Григорію Марковичу, я приготувала для вас бальзам, цілющий бальзам.
Да.
Значить, він містить в своєму складі мед.
Оце
Мед, да, оце цілющий бальзам. Він містить в своєму складі мед, ізюм, абрикос, інжир, лимон, горіхи. Це я все перекрутила на м'ясорубку, все змішала з медом. Його треба вживати по столовій ложці за 15 хвилин до їжі 3 рази в день. Що він робить? Він не тільки багатий на вітаміни, на мікроелементи, але також завдяки вмісту калію укріплює серцево-судинну систему, а також він покращує моторно-евакуаторну функцію шлунково-кишкового тракта. І в період весни це дійсно Цінно. І хай би воно у вас було, Григорію Марковичу, у холодильнику. Будь ласка, споживайте і будьте здоровий.
Для мене це, звісно, великий подарок, звісно, великий. О, я просто вам вдячний, спасибі вам. О, а ви давайте ми з вами передаємо цей бальзам Петрові Івановичу, селище Маньківка. Дозвольте мені від імені вас всіх подякувати Людмилу Миколаївну за участь у нашій сьогоднішній передачі. І давайте ми ж теж від себе, від нас подаруємо Людмилі Миколаївні годову підписку газети «Мій сад-город». Людмила Миколаївна, оце така газета, оце ви будете її получати.
Григорій Маркович, ну я дуже вдячна, дуже вдячна.
Це наш подарок від вас. Тепер і подарувати Людмилі Миколаївні теж від вас усіх, шановні, саджанці персика, ось вам ожина, ось вам персик, щоб він родив, пах.
Дякую.
І що
Григорій Маркович, я дуже вам вдячна і запрошуйте мене, мені було з вами дуже цікаво.
ми звертаємось до всіх і просимо, присилайте до нас листи, дзвоніть, все, ви ж телефони знаєте, запитання.
Присилайте свої запитання, да, на які ми постараємося дати відповідь.
Да, ми розглянемо їх так же ж. Якраз на основі цього ми зробимо програму.
Наступну передачу. Значить, ми домовляємося на наступну передачу.
Да, домовляємось на, що, шановні, ми домовляємось на наступну програму.
Добре, дякую вам.
І хай вам всім щастить, здоров'я вам, благополуччя і радості в житті.
Здоров'я, всім здоров'я.